Обидва суперники чудово знали один одного за іграми чемпіонату області. Однак змагання за кубок має свої особливості. Турнір швидкоплинний, і будь-яка осічка призводить до вильоту з боротьби. Таврія-Скіф пройшла дистанцію рівно. Команду не зупинили ні Токмак, ні Запорізький мотор, ні Вектор у фіналі.
Победа очень значимая. Я хочу в первую очередь поблагодарить футболистов, поздравить всех болельщиков э, Таврии Скиф Раздол. Их очень сегодня многочисленная публика была. Поздравить президентов, которые к этой победе тоже приложили руку. Ну, в принципе, это очень значимая и очень значительная победа для нас.
Ще у першому таймі Таврія-Скіф впевнено підтвердила свої амбіції. Обидва гола забиті зі стандартів. Спочатку відзначився Микита Молодожон. Далі рахунок подвоїв Ігор Порубльов. А третій гол у другому таймі в активі Ігора Дудника. Він також отримав і приз найкращого гравця матчу. Підсумок зустрічі три нуль. Заслужений кубок у Таврії Скіф.
Я очень уважаю футболистов «Вектора», очень, очень хорошая, как добротная команда. И, как бы сказать, э, сегодня был наш день.
Турніром загалом і фіналом зокрема залишилися задоволені і організатори, і вболівальники.
Достаточно интересный получился турнир. Команды, надо сказать, все равные были. Это те команды, которые представляли чемпионат области, плюс три новые команды по именам. Но фактически играли футболисты, которые э, в разных э, годах участвовали на самом высоком уровне и в чемпионате Украины, и в премьер-лиге, и в других лигах. Поэтому финал сегодня док- доказал, что это бес- бескомпромиссный интересный турнир, который, ну, прошел на высоком уровне.
Очень красивый матч, очень впечатление очень много доставило, очень хорошие команды, которые играли. Сумасшедший просто футбол. Спасибо большое за то, что подарили запорожским болельщикам такой, такой красивый матч.
Тепер Таврія-Скіф спробує повторити успіх і у чемпіонаті області. Там вона відстає від того ж таки Вектора на три очки. Дмитро Непомящий, Дмитро Сахно, Т В п'ять.